Почали засідання постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери зі звіту про стан свободи слова в області. За інформацією Олега Пустовгара, таких порушень не зафіксовано. Наразі у департаменті інформдіяльності та комунікацій з громадськістю чекають розпорядження голови облдержадміністрації, аби повернути практику інтернет-конференцій очільника області, його заступників та керівників структурних підрозділів. Також в ідеалі хочуть перейти на співпрацю зі ЗМІ в режимі «замовник послуг – виконавець послуг».
У всьому світі відбувається висвітлення діяльності органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування саме в такому режимі. В цьому контексті можна говорити і про проблему роздержавлення друкованих ЗМІ.
Питання ж роздержавлення ЗМІ наразі стоїть гостро, вважають представники влади, адже це одна із умов підписання асоційованого членства в ЄС. На державному рівні вже відбулося кілька нарад з цього приводу. І восени, ймовірно, закон приймуть.
Перед всіма органами виконавчої влади і місцевого самоврядування стоїть завдання, такий підготовчий етап аналізу балансової вартості і всіх редакцій районних комунальних газет. Якщо це роздержавлення піде через трудові колективи, це один шлях, якщо це будуть аукціони, це інший шлях, але це питання законодавця.
Угоди ж на висвітлення діяльності облради та адміністрації підписані з багатьма засобами масової інформації. Як правило, вартість для замовника висвітлення від держави значно нижча, аніж, наприклад, комерційної реклами. Проте потрібен час, погоджуються члени комісії та запрошені. З-поміж позитивів мас-медійного процесу зазначали на засіданні відсутність так званих директив на висвітлення у державних ЗМІ.
Кожна і політична сила, яка звертається до нас, зараз отримує доступ до ефіру. Кожен депутат обласної ради, незалежно від партійної приналежності, незалежно від фракції, яку він представляє, він може вільно виступити в ефірі.
Крім того, обговорили на засіданні і питання відкритості чиновників та діяльності влади для громади. Поліпшуватимуть її шляхом ведення блогів депутатами та реєстрації їх у соцмережах, що охоплюють значно більшу аудиторію, аніж навіть найвідвідуваніші інтернет-сайти.